Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Із початку року кошти за адміністративні послуги та держмито за виготовлення закордонних паспортів переказують у бюджети територіальних громад, де розташовано міграційні підрозділи. Таким чином, на потреби населення до місцевих бюджетів України вже перераховано понад 400 мільйонів гривень. Зміни в бюджетному кодексі дозволяють місцевій владі самостійно визначати, куди залучати кошти, а не чекати, допоки гроші на важливі соціальні програми чи оновлення інфраструктури надійдуть із державного бюджету.
Якщо раніше ті кошти і державне мито, і вартість адміністративних послуг, вони спрямовувалися до загального фонду державного бюджету, сьогодні вони спрямовуються саме до місцевих бюджетів.
Так, із початку року в Україні було виготовлено близько 1,5 мільйони закордонних паспортів, із них 600 тисяч біометричних. Кошти за оформлення документів для виїзду за кордон щоденно надходять на рахунки місцевих бюджетів і працюють на користь громад. Наразі йдеться про понад 400 мільйонів гривень.
До місцевих бюджетів перераховано близько 154 мільйони гривень. Це, ну, по всій Україні. Це якщо ми говоримо про вартість адміністративних послуг, і ще порядка 250 мільйонів – це державне мито.
Керівництво Державної міграційної служби сподівається, що така співпраця дозволить відкрити більше відділень на місцях, що своєю чергою покращить якість обслуговування громадян. Тож охочим отримати закордонний паспорт не доведеться долати десятки кілометрів та вистоювати по кілька годин у черзі. Апатриди – це особи, які не мають громадянства жодної держави. Як його отримати людям, що нині проживають на території Буковини, обговорювали учасники круглого столу, який нещодавно відбувся в Чернівцях.
Чернівецька організація Комітету виборців України провела моніторинг у районах, які межують із Республікою Молдовою. Шукали людей, які проживають на території нашої держави без будь-якого громадянства.
Ми досліджували три прикордонних райони Чернівецької області, ті райони, які є дотичними до Республіки Молдови, це Сокирянський район, Кельменецький район і Новоселицький район. Ту інформацію, якою ми володіємо, це мова йде про декілька десятків осіб, які є безгромадянами, але водночас ми говоримо про те, що у нас проживають сотні осіб громадян Молдови, навіть декілька сотень осіб, які виходять з молдавського громадянства і хочуть набути українське громадянство. Досить часто ці люди себе позиціонують як людьми без громадянства. Коли ми їм задаємо питання, ви ж громадяни ще Молдови, то вони кажуть, ні, ми вже з молдавського громадянства виходимо, а українське громадянство, на жаль, ще набути не можемо.
Було виявлено поодинокі факти відсутності у людей будь-яких документів.
Наш відділ міграційної служби здійснюють рейди, намагаються виявити цих осіб, які не мають документи. Однак через суб'єктивні фактори особи бояться, десь не хочуть звертатись безпосередньо до нас. Тому дякуємо за таку інформацію. На протязі цього періоду, який ми співпрацюємо, дійсно було надано понад 10 консультацій особам, які мають підстави на прийняття до громадянства України, однак через неможливо там небажання, незнання десь закону, десь через якісь суб'єктивні фактори не звертались безпосередньо до міграційної служби.
Пов'язані ці факти із втратою паспортів колишніх республік Радянського Союзу та неможливістю отримання нових документів. Зі слів міграційників, на це існують дві основні причини.
Людина може сама не знати, громадянином якої країни вона є. Тобто перший крок ми повинні встановити. Це йде переписка з консульствами, з посольствами, і трошки затягуються відповіді дуже довго, особливо Казахстан, Грузія. Оці от посольства дуже довго надають нам відповіді. І друга проблема, це, от я казав вже, малозабезпечене населення. Необхідно, да, по-перше, слідування в посольство. Треба кошти на дорогу, треба довідки, це всі послуги платні. От. Коли люди починають стикатися з цими проблемами, вони самі якби не бажають вже отримати цей документ, встановити своє громадянство.
Для деяких осіб без громадянства такий статус обертається особистими проблемами. Зокрема, вони не можуть оформити дитину до школи чи дитячого садочка. Наразі експерти та представники органів влади, зокрема міграційної служби, шукають шляхи вирішення цієї проблеми. Адже для багатьох таких осіб міграційна амністія може бути реальним кроком для надання громадянства тим жителям нашої держави, які цього хочуть.
Нові закордонні паспорти у новому центрі «Паспортний сервіс». Жителі столиці, що проживають на лівому березі, високо оцінили можливість швидко та без черг оформити документи для виїзду за кордон. І в перший же день роботи центру обслуговування громадян скористатися його послугами. Тепер прийшов час отримувати нові документи. Видача готових паспортів уже розпочалася. Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс» на лівому березі Києва розташований біля станції метро Осокорки. Це дуже зручно для жителів цього району, адже їм не потрібно далеко їхати. Достатньо лише завітати до торгового центру, де розташувався новий, найбільший в Україні паспортний сервіс.
Во-первых, это близко к нашему дому, ближе, чем на бульваре Шевченко. Вот. Во-вторых, мы здесь первый паспорт моей дочки, <laughs> еще раньше, чем внутренний. Да.
А я сегодня, кстати, подруге похвасталась, она там: «Ничего себе, у тебя уже загранпаспорт есть». То есть это вот.
Ну, мы сюда пришли в первый же день работы, в день открытия этого центра. Нам очень понравилось. Здесь встречают так, улыбаются, совсем не по такому, не по официальному. Вполне приятно очень находиться здесь. Нам помогли со всеми документами, так, за руку провели по всем этапам подготовки документа. То есть все очень приятно, комфортно. Здесь прохладно, водичка есть.
У паспортному сервісі на лівому березі створено максимально комфортні умови для відвідувачів із дітьми. Тут малеча може розважитися на майданчиках із іграшками та олівцями для малювання. А батьки, що завітали до центру обслуговування із дитячим возиком, мають можливість зручно розташуватися, адже для них передбачено спеціальне місце для фотографування та сканування відбитків пальців. Крім того, подати документи на оформлення закордонного паспорта для дитини батьки можуть без присутності малюка, а необхідний перелік документів розміщено на офіційному сайті підприємства.
Мне нужно было очень быстро сделать паспорт ребенку. И в интернете я нашла информацию, что здесь начинает работать новый центр выдачи загранпаспортов. Вот в первый день его работы я сюда, собственно, обратилась. Перечень документов для получения этого паспорта есть на сайте паспортного сервиса, и как бы дополнительных вопросов ко мне не возникло. Все быстро, четко.
Новий паспортний сервіс на лівому березі недарма став найбільшим в Україні. На 7 сотнях квадратних метрів розташовано 12 віконець для прийому документів на оформлення паспортів, 7 кабінок для фотографування, облаштовано спеціальне місце для обслуговування відвідувачів з обмеженими можливостями. Кожного дня тут обслуговують не лише киян, а й жителів усіх міст країни, тому що в паспортному сервісі процедура подання документів на оформлення закордонного паспорта не залежить від місця реєстрації.
Меня пригласили на международную конференцию. Мне нужно было срочно сделать паспорт, у меня не было.
Вот, я искала, ну, узнавала, где есть разные центры, но тут мне предложили рекламную, ну, продукцию, да, женщина возле метро, и как раз открывался он 3 числа. Я сюда подъехала сразу узнать, и сразу же в день открытия смогла сдать все документы, заплатить, и мне очень быстро за неделю сделали. Очень быстро, качественно обслужили, никакой волокиты, никаких очередей не было, нигде ничего я не ждала, то есть сразу все мне сделали, все как положено. <laughs> И очень довольна обслуживанием.
З часу відкриття центру обслуговування громадян «Паспортний сервіс» на лівому березі Дніпра документи для виїзду за кордон тут вже оформили понад 1500 українців. Це свідчить про високу якість надання послуг та європейські стандарти обслуговування. Запрошуємо і вас відвідати новий паспортний сервіс, який знаходиться біля станції метро Осокорки. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить.
Центр обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт – це перший крок назустріч мандрівкам.